Дальшу, ближчу. Просять сусідів, колегів по роботі, другі, друзів у Фейсбуку. Ну, коротше, всіх. І навіть дивляться, що, знаєте, видять, е, хлопці, ну де? Де? Ну де, о, о, ти так годину. Всіх просять, знаєте, і навіть дивляться, що десь біля дороги сидить неймовірної вроди і харизми молодий чоловік, має грубу книжку, читає, що ти показуєш? А, читає книжку, видно, що розумний, освічений, треба такого просити, правда, на селі? Ну як без такого? І починають просити здалека.
Слава Ісусу!
Слава навіки Богу!
Е, Чуєте, е, пане?
Включи мік... А, включи мікрофон йому.
Я включив! Я включив мікрофон і говорю голосно.
Він каже, що включив. Хлопчички, йому скажуть, ще трошечки тихішечки. А.
Е, пане, а ну чекайте, бо я так зазираю.
О, а ну, що ти тебе чути? Чути, чути.
А можна вас тако стан на хвилиночку?
Що ти хочеш?
Щось би вам показав. Ну, хотів щось спитати, ну, будь ласка. А ну.
Тут фонить, тут стань.
А ну, ходіть сюди.
Що?
То часом не ваші гори, не ви тут газда. А подивіться, я відки знаю, я тут хотів спитати. А то...
Зараза ти така.
Продаєте?
Ти хочеш вихаркати печінки чи що?
То ми не домовимося, так?
Збиточник, ну. Га, а ну що, тихо, тихо, щось питає.
Чуєте, чуєте?
Ну, ну.
А, а ви знаєте, нам баба Юстина казала, та, що вона свою козу з вашим козлом зводила.
Що ви кажете? Кажу. Правда?
Та, а, але щось родилось таке недобре, таке зелене, якесь таке непонятне. А то як так вийшло?
Бо баба Юстина, знаєш, вона хотіла трошечки інакшої злучки.
А.
А все, що могла злучити козу.
А. А.
Але ти чуєш?
А.
Ти далеко не така, як твоя баба. Приходи, може, в тебе сі получить, знаєш?